Дії над звичайними дробами. Перше завдання, пункт А. Маємо спільний знаменник 8. Записуємо у знаменнику, а чисельники додаємо 7 плюс 5. Дорівнює спільний знаменник 8, 7 плюс 5 – 12. Цей дріб є неправильний, потрібно виділити цілу та дробову частину, але перед цим дивимося. Дріб є скоротним. Що це означає? Це означає, що 12 та 8 можна поділити на найбільший спільний дільник НСД. Спільний дільник найбільший для 12 та 8 є четвірка. Отже, пишемо підказку, ділимо на 4. Отримаємо 3 в чисельнику та 2 в знаменнику. Так, а тепер виділяємо цілу та дробову частину. У трійці міститься одна двійка, тобто буде 1 ціла, хвостик лишається одиничка, записуємо у чисельник, а двійка так, як була спочатку, так і залишається. Наступне Б. Тут уже різні знаменники. Щоб звести до спільного знаменнику, потрібно додуматися, якого числа не вистачає дев'ятці і якого числа не вистачає тридцятці, щоб в них був найменше спільне кратне. Ну, тобто спільний знаменник. Так? Розкладемо для цього на прості множники. 9 розкладаємо на прості множники. 9 ділиться на найменше просте 3. Отримаємо 3. 3 ділиться на 3, отримаємо одиничку. 30 розкладаємо на прості множники. 30 парне бачимо, бо закінчується нулем, тому буде ділитися на 2. Отримаємо 15. 15 ділиться на 3, отримаємо 5. 5 також просте, ділиться саме на себе, отримаємо одиницю. А тепер дивимося, спільні числа викреслюємо і будемо бачити, кому чого не вистачає. Отже, дев'ятці не вистачає двійки, яка є в тридцятці, та п'ятірки. 2 на 5 – 10. Тому перший дріб множимо на 10. Другий дріб. Тридцятці не вистачає ще однієї трієчки. Множимо на 3. Так, це я витру, щоб нам не заважало. Дорівнює. Риска дробу. Перший дріб виходить 4 множимо на 10 – 40, 9 множимо на 10 – 90.
Віднімаємо. 3 множимо на 7 – 21 чисельнику та 90 у знаменнику. Спільний знаменник записуємо, чисельники віднімаємо. У мене тут мало місця, тому я в голові буду віднімати. 40 відняти 29. Отримаємо 19. 90 не містить 19. 19 – це є просте число, тому так і залишаємо. Це є нескоротний дріб. Наступне В. У нас є додавання та ділення. Пам'ятаємо, що першу дію виконуємо ділення, а далі додавання. Тому 1 третю плюс я поки що переписую. А тут що я роблю? 1 шосту я вже множу замість ділення на обернений дріб, тобто не 1 другу, а вже 2 перших. І можу перемножати, але перед тим я бачу, що 6 і 2 я можу скоротити, тобто поділити на спільне НСД, найбільший спільний дільник. Для 2 буде 2, для 6 також 2. Тому, якщо я поділю тут і тут на 2, в мене буде так, от така підказочка, так? Ніби смайлик. Записую результат. Отже, 1 третя плюс 6 поділити на 2 буде 3, помножити, там 2 поділити на 2 – 1 і 1. Дорівнює 1 третя плюс. І перемножаю чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Третя плюс 1 третя. Спільний знаменник записую в знаменнику, чисельники додаю. Цей дріб нескоротний, тому ми виконали. Так, наступне є ділення і віднімання. Знову ж таки, робимо першу дію ділення, другу дію віднімання. Але, щоб виконати ділення, нам потрібно 1,1 п'яту подати як неправильний дріб. Тобто 1 помножити на 5 та додати 1 і записати це все у чисельнику. 5 помножити на 1 – 5, додати 1 – 6. А знаменник залишити без змін. Далі ділення записати множення на обернений 15 шостих. Ну і відняти 2 третіх дописуємо. Дорівнює. Тут дивимося також 6 ділиться на 6 і 6 ділимо на 6. Так, 15 і 5 ділимо на 5, Тому, що ми отримаємо? 6 поділити на 6 – 1, помножити 15 поділити на 5 – 3, 5 поділити на 5 – 1, помножити 6 поділити на 6 – 1 та відняти 2 треті. Дорівнює. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник перемножаємо, відняти 2 третіх. Спільний знаменник для 1 та 3 – 3. Отже, 9 третіх мінус 2 третіх. Дорівнює спільний знаменник 3, чисельники віднімаємо, отримаємо 7 третіх і думаємо, в сімці скільки трійок вміщується? І кажемо 2, адже 2 на 3 буде 6. І хвостик лишається одиничка. Записуємо в чисельнику, знаменнику ставимо 3. Так, наступне завдання. У нас ЗНО 2010 рік, друга сесія. Ось таке обчислити такий вираз. Знову ж таки, спочатку ми робимо множення, а потім додавання. Отже, 1 третя додати. Перемножуємо, але для цього спочатку 2 та 8 можна скоротити. Звичайно ж, правильно записувати ось так. Спочатку 2 помножити на 5, 3 помножити на 8, а тоді вже скорочувати. Цю дію я опускаю, щоб менше писати. Так, і ми скорочуємо 2 та 8. Отже, ділимо на 2, отримаємо 1 третя плюс 2 на 2 – 1, і 8 поділити на 2 – 4. Дорівнює. 1 третя додати 5 дванадцятих. Дорівнює. Так, для 3 та 12 спільний знаменник 12, тому трійці не вистачає ще четвірки. Домножуємо перший дріб на 4, отримаємо 4 дванадцятих, додати 5 дванадцятих, отримаємо 4 плюс 5 дванадцятих, 9 дванадцятих. Можна скоротити 9 і 12 і потрібно на трійку, тому отримаємо 3 четвертих.
Наступне завдання. ЗНО 18 рік, додаткова сесія. Нам потрібно, якщо А поділити на Б дорівнює 2 сьомих, знайти Б на А. Дивимося. Тут ніби помінялися, так? Б було в знаменнику, стало в чисельнику. А було в чисельнику, стало в знаменнику. Нам потрібно обернений дріб знайти. Тоді 2 сьомих також перевертаємо і буде 7 других. Ну, або це буде, якщо потрібно виділити цілу і дробову частину. Думаємо, скільки двійок вміщує сімка? 3. І хвостик 1 друга.